Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій. Діани сьогодні не буде, а замість пляшок в мене стоять девайси, тому поговоримо сьогодні про них. В сьогоднішньому випуску я вам розповім, які девайси треба мати вдома, щоб готувати коктейлі. Так, і почну я з шейкера. Це основний інструмент для змішування коктейлів. В ньому ви збовтуєте коктейлі, які мають різну щільність, наприклад, соки, сиропи, вершки, яйця, ну, білок або жовток, в принципі, теж використовується. Шейкерів існує, ну, напевно, основних п'ять видів. Це бостонський, як якраз в мене. Я, напевно, все життя користуюсь саме такими. Для мене вони зручні, вони мають велику ємність, ну, мені приємно в них працювати. Також є коблер, він менший за ємністю, він складається з трьох частин. Його перевага в тому, що в нього вже є стрейнер, не треба додатковий, як для Бостона. Також є французький, він складається з такої частини, зверху така продовгувата. Ну, це вже на любителя. Також є Tin on Tin, майже як Бостон, але оця чаша, вона менша. І також є Fast Shaker. Він замість цієї частини маленької має келих. Він предназначений для того, щоб швидко збовтати і одразу з льодом перелити в келих. Також, хто не знає, в шейкері не тільки з'єднуються напої різної текстури, а й відбувається аерація насищення киснем нашого напою. Також він обводнюється і охолоджується. Наступний девайс – це змішувальний келих. Він нам потрібен для напоїв, які не потребують змішування. Зазвичай це коктейлі, в яких саме алкоголь, щоб тільки його охолодити та трошки обводнити. Ви, напевно, запитаєте, чому я не можу перемішати коктейль одразу в келиху. В цілому ви можете це зробити, але це трошки неправильно, тому що коли ви робите в змішаному келиху, ви вже підготовлений, охолоджений, обводнений коктейль переливаєте в келих. А якщо це робити одразу в келиху, то лід вже втрачає свою температуру, тому може бути зайва вода у вашому коктейлі. Далі джигер. Джигер має різну форму, але призначення в нього одне – вимірювати точну кількість рідини, яку ви наливаєте, тому що пропорції дуже важливі в коктейлі. Якщо ви додасте забагато алкоголю, він буде дуже алкогольний, або кислий, або солодкий. Звісно, що може вийти щось несподіване смачне, але це мало ймовірно. Які б я в джигері порадив? На шістдесят і тридцять мілілітрів в мене унцові, тут є одна ціла одна друга унція, одна ціла одна четверта і так далі. Дуже зручно, коли рецепти в унціях. Ви можете бачити такі рецепти, коли написано сім з половиною мілілітрів, двадцять два з половиною мілілітрів. Це переводили з унцій. І також я б ще порадив один з мілілітрами, де є рисочки на десять, двадцять, п'ятнадцять мілілітрів. Теж дуже зручно. От ось такі два я порадив. Такі я б не радив для дому, тому що тут, ну, треба знати, де скільки мілілітрів. Тут, як бачите, немає ніяких позначок. Далі Half-Tone Strainer. Він потрібен, щоб проціжувати наш коктейль і захищати його від льоду, м'яти, огірка, неважно, що ви там додали. Якраз ось ця пружина захищає від шматочків льоду, який розбився, або там м'яти, або лимону. Але а, він не завжди з цим впорується, тому на допомогу йому приходить Fine Strainer. Як бачите, це звичайне сіто, але воно допомагає захистити ваш коктейль, якщо не впорався в Half-Tone Strainer. Тобто захищає додатково від льоду, м'яти, білка яйця і так далі. Далі є ще Julep Strainer. Цей стрейнер потрібен вже для змішувального келиху, але якщо ви бажаєте, ви можете не купляти його додому, тому що Half-Tone Strainer так само впорується з цією задачею. Далі форми для льоду. В цілому вони мають різний колір, форму, але мають мету одну – заморожувати воду. Вона дуже необхідна для коктейлів, ну не вода, а лід, тому що ви не збовтаєте, ви не змішаєте, ви не охолодите ваш коктейль. Єдина моя порада в цьому – це брати ось такі силиконові форми, тому що з них легше доставати лід. Наступним девайсом буде барна ложка. Вона вам потрібна для того, щоб перемішувати коктейль в змішаному келиху. Якщо ви робите коктейль льдом, підіймати зверху вниз різні текстури. Також робити шари на коктейлях. І плюс вони є різні. У мене, ось бачите, нічого в кінці немає, але є з мадлером, є з виделкою. І з мадлером, наприклад, я би порадив брати, якщо немає під рукою його, або взагалі немає, можна пом'яти м'яту або там якісь ягоди в вашому коктейлі. Далі ніж. В цілому вимог до ножа небагато, він має бути гострим і зручним для вас. Потрібен він вам, щоб порізати цитруси, якийсь огірок, імбир або якісь інші свіжі інгредієнти. Але я думаю, вдома він кожного є. Наступний девайс – це буде сквізер. Сквізер вам потрібен, щоб, ну, від англійської squeeze – це вичавлювати, вичавлювати цитрусові. Є різної форми, є зовсім маленькі, це для лаймів, є такі більш універсальні, як в мене, це лимони, лайми, апельсини, є зовсім більше, це для більших апельсинів або грейпфрутів. В цілому він створений, щоб вичавлювати сік з ваших цитрусів, але не тільки з них. В цілому сюди можна покласти і гранат, і теж буде сік з гранат. Тепер мадлер.
З англійської перекладається як muddle або чавити. Він потрібен для того, щоб чавити щось в коктейлях. Наприклад, свіжі ягоди, або м'ята, або там огірок. В цілому, я думаю, ви зрозуміли, щоб почавити якісь свіжі інгредієнти. Бувають вони різні, дерев'яні, як в мене металеві, або пластикові. Обирайте той, який вам більше до вподоби. Тепер піллер. В цілому він потрібен, щоб знімати цедру з цитрусових, але не тільки. Можна ще й порізати огірок, почистити імбир або на крайняк вже бульбу. Тепер ніж сомельє. Ще його називають нарзанник. Він створений для того, щоб відкривати, наприклад, вино, або пиво, або там колу. Можна, звісно, окремо купити і штопор, і відкривашку, але мені зручно саме така штучка. Тут ще є такий ніж, теж можна їм скористатися. Що ж, це були базові девайси, які вам потрібно мати вдома, щоб робити коктейлі. Пишіть в коментарях, які девайси ви вже маєте вдома і які коктейлі зазвичай собі готуєте. І також не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку, а також натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. На цьому я з вами прощаюсь і побачусь в наступних відео. Па-па!